Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Неможливе в людей, можливе в Бога. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. І в Христі ми з Божої ласки ще продовжуємо цей надзвичайний час різдвяний до Стрітення. Ми колядуємо, ми вшановуємо Христа у яслах, у вертепі. Ми наповнюємо один одного радістю цього великого і славного привіту «Христос рождається», щоби нагадати самим собі і всім довкола, що наше призначення на землі є славити Його буття поміж нами, славити Христа, який так хоче жити в наших родинах, в наших серцях, в наших громадах, в нашому народі. Ми минулої неділі мали неділю після Богоявлення. Ми вже пройшли ці найважливіші свята, Різдва, Обрізання, ми мали Богоявлення і вже мали неділю по Богоявленні, в якій говорили про світло, яке Ісус приходить для того, щоб просвітити все. І чули, що минулої неділі, що коли Ісус довідався, що Івана ув'язнили, пішов у сторони Тирські і Сидонські, казали, що земле Нафталону, земле Нафталі, Приморську краю, країну за Йорданом, що і тобі засвітило світло Боже, правда. Ісус приходить, щоб всюди принести то світло Боже, лагідне і тихе світло, яке колись про нього сповістило в Вифлеємській зорі. Так Ісус приходить, щоб тим лагідним світлом вказати кожній людині, де би вона не перебувала, в якій ситуації життєвій не перебувала, шлях до спасіння. Сьогоднішнє Євангеліє прекрасне тим, що починається з цього запитання. Починається з запитання чоловіка, що приходить до Ісуса, питаючи, що робити, аби успадкувати життя вічне. І це його питання є питанням не лише до Ісуса, але до кожного з нас. Чи ми собі це питання ставимо? Чи ми за всіма е, обставинами святкувань, за всіма традиціями пам'ятаємо, що все це є частиною історії нашого спасіння? Це не лише події, які відбулися, які мали значення, які міняли щось у тому часі дві тисячі років тому, але вони мають пряме відношення до кожного з нас. Бо це є той шлях, яким пройшов Ісус, щоб кожного з нас порятувати від влади гріха. Ісус відразу так відповідає. Відповідає, що добрим є Бог, Тому нам треба у доброті взоруватись на Бога, а не на людину, бо нема досконалої людини. І коли кожен буде взоруватись на Бога, тоді зможемо це добро випромінювати, творити це добро, ділитись цим добром. Ну і для того, щоб бути добрим, треба виконувати заповіді. Бо це є той дороговказ, який Господь нам дав для того, щоб ми не помилилися. Не заповіді задля заповідей, а знову ж таки задля нашого з вами спасіння, щоб лихий і всі його хитрощі не мали можливості доступу до нашого серця, щоб наше серце було у безпеці від всіх тих спокус, якими лихий так сильно хоче звести кожну людину на неправильний шлях життя. Чоловік каже, що зберіг це все змалку. І це друге, що до нас промовляє Євангеліє, що так важливо, щоб ми ну, зберегли змалку той найважливіший скарб. Дуже часто можна почути, що батьки тяжко трудяться, часами на двох-трьох роботах, часами неділеньки святої роками не мають, бо працюють і там, і сям, щоби все дати. А нині нам Ісус нагадує, що найважливіше треба дати – заповіді Божі. Дати дитині фундамент, дати дитині орієнтир, дати дитині дороговказ для того, щоб дитина не схибила, для того, щоб змалку сформувалася, для того, щоб зростала на цих правдах Божих заповідей. Ми тими днями мали прекрасну нагоду в черговий раз бути в домівках одні одних, правда? Ми зустрічалися, ми нагадували один одному, що ми є церквою, що ми є церквою всюди, і тут у храмі, і на вулицях нашого села, і поза нашим селом. І що дуже важливо, ми є домашньою церквою, де завжди має бути присутній Господь Бог, де Бог хоче творити з нас спільноту любові, про яку нині каже нам апостол, що все має бути на любові, тоді буде довготерпеливість, буде прощення взаємне, буде спільне ділення тим добром і любов'ю. Так багато ми зустрічаємо в наших домівках в час йорданських відвідин молодих прекрасних людей. Часами зустрічаємо раз у році, коли приходимо до домівки. Часами ніколи з них ми їх і не бачимо у нашому храмі. Тому так важливо, щоб ми, чуючи нинішнє Євангеліє, не шукали, як осудити один одного, ні, в жодному разі. Щоб ми собі пригадали, що нашим фундаментальним, основним завданням дати дітям скарб віри, бо тоді вони будуть точно йти доброю дорогою. Може, не такою, як нам хочеться, може, відмінною від наших уявлень, але доброю дорогою, дорогою, яка базується на тому непорушному фундаменті Божої правди.
Ісус є той, який є Богом. Він знає серця кожного, тому Він чує дуже уважно, що говорить цей чоловік, який прийшов, щоб його похвалили. Він хотів почути, що все він робить добре, що він дотримується заповідей. І каже, я це зберіг змалку. Він був ось-ось біля успіху. Він хотів почути, що ти все добре робиш. Але Бог на те є Богом. Він бачить, де його слабкість. І каже, одного тобі бракує. Продай все, що маєш, роздай бідним, іди слідом за мною, будеш мати скарб на небі. І той пішов засмучений. Засмучений, бо все, що він робив, він робив добре, але фундаментом було не бажання бути святим, не бажання творити добро, але фундаментом для нього було опора на тому багатстві, яке він успадкував, те, що йому здавалося найважливішим у його житті. Ба більше, багато юдеїв вважали, що багатство є прямою ознакою Божого благословення. Тому учні питають, ну хто ж тоді спасеться? Якщо такі благословенні люди, яким Бог благословив мати багатства, не спасуться, ну хто ж тоді спасеться? Ісус каже, що неможливо в людей, можливо в Бога. Бо, покладаючись на земні дочасні речі, людина може легко спіткнутися, може звести їх до центру свого життя, може звести їх до всього того, до чого докладено найбільше зусиль. Іншими словами, вся увага, весь час, всі сили будуть витрачатися лише на дочасні речі, але тому і називаються дочасними, що вони мають обмеження в часі, а ми ні. А наша душа ні. Наша душа не має того обмеження в часі. І він колись тут на землі час закінчиться, а тоді почнеться безмежність, вічність. І нічого з того, до чого ми докладаємо часами левову частку наших зусиль, ми не зможемо з собою взяти. Що ж тоді робити? Чи не трудитися? Чи не здобувати якихось земних скарбів? Ні, Ісус не каже, навпаки каже, щоб ми, не покладаючи рук, трудилися. Ісус ніколи не закликав нікого до лінивства, до байдужості, навпаки. Ісус хоче, щоб ми всі ті скарби, які нам Бог дав, час, сили, здоров'я, таланти, щоб ми їх всіх використовували якнайкраще, щоб ми їх заставили служити Божій справі творіння добра і милосердя довкола нас. Так багато маємо прекрасних прикладів добрих, багатих людей, які обернули це багатство на засіб для того, щоб творити добро, як частину своєї дороги святості. Скажімо, от наш Улюблений Миколай, біля якого ми сповідаємося, є одним із найяскравіших і найбільш ранніх прикладів, як він зумів те, що успадкував, зробити засобом для того, щоб творити багатьом людям добро. Маємо подібні приклади Василія Великого, який теж народився в доволі багатій сім'ї, здобував прекрасну, дуже дорогу освіту в Атенах, але після того весь цей скарб заставив працювати на Боже добро, на Божу справу, на справу милосердя і ділення всім тим, що Бог, чим Бог його поблагословив, як матеріальним, так і тим багатством духовним, яке він здобув завдяки тим засобам, які Господь йому дав через його батька. Ми маємо нашого Андрея Шептицького, правда, прекрасного нашого митрополита, який по нинішніх мірках був мультимільйонером чи, може, мільярдером. Але він посвятив своє життя служіння Богові, а всі ці можливості, які мав завдяки успадкованому багатству, заставив служити на добро людям. І в такий спосіб показує всім нам добрий приклад, як творити добро. І можемо ми з вами дуже слушно сказати, ну, ми не народилися багатими, ми не успадкували мільйонів, як успадкував митрополит Андрей, чи успадкували інші, кого ми щойно називали. Так, це правда. Але ми з вами успадкували те, що Бог нам дав. Бог нам дав сили, Бог нам дав здоров'я, Бог нам дав можливість розвивати свої таланти. І так важливо, щоб ми це не присвоювали собі, щоб ми не казали, що це є наше, це наш лише здобуток, бо тоді за цим ми не побачимо Господа Бога. Як часто в родинах можна почути, що має бути лише так, як тато сказав, або лише як мама, і ніхто дітей не послухає, не прислухається. Як часто можна почути, що діти намагаються сказати, що ви старші не знаєте, ми молодші краще знаємо. І то відсутність того діалогу, відсутність можливості поділитися, бажання щось привласнити, якусь владу в родині, чи, чи, чи владу десь на праці, чи ще десь, часами так затьмарюють можливість ділення добром, можливість створення добра. Господь нас нині закликає, щоб ми усунули те, що заважає нам бачити ближнього, щоб ми усунули все те, що не дає нам можливості творити щось, що послужить нашому ближньому. Ми пройшли цей період великої радості, цих свят, ще триваємо у цьому різдвяному часі, і нам Водночас є доволі сумно, що попри цю радість Божого народження, смуток війни досі триває. І часами нам можуть опускатися руки. Нам часами може здаватися, що це неможливо. Так часто можна почути, як багато є несправедливості у самому суспільстві, в армії, в різних вимірах життя нашого суспільства. Нам іноді здається, що змінити неможливо. Господь каже, що неможливо в людей, то в Бога можливо. Тому робім кожен рівно стільки, скільки можемо, а решта довірмо Богові. Амінь. Христос рождається.